По нас там стріляло майже все, крім авіації, по-моєму. Напевно, тоді я вже побачив, що це, це вже військовий колектив, це вже плече до плеча, це вже е, люди, з якими точно не страшно. Дідусь Максим Дем'янович е, був архітектором е, і художником, е, і воював. Е, батько теж був архітектором і воював, і виходить, що і в мене є диплом, і я в армії. Архітектурна династія. Дідусь, один з найбільших дідусевих за його бутності архітектора проєктів, це була реставрація Львівського оперного театру. Під його керівництвом фактично і в складі групи архітекторів, за що він отримав свій час Ленінську премію. Батько приймав участь також в складі групи в розробці проєкту до Євро стадіону Львівської арени Львів. От. Я поки нічим таким видатним не відзначився, але я надіюсь, що ще все попереду. Ну, е, якщо ми торкаємось Майдану, то на ньому я був е, і в лютому, і в грудні. Да, і в лютому, і в грудні. Е, після Майдану, після Майдану була анексія Криму, е, після того мобілізація, і в першу хвилю, да, в першу хвилю мобілізації потрапив мій батько. Е, коли я йому сказав, що я теж хочу йти, е, він з аргументацією, що воювати мусить в сім'ї один мужчина. І, власне, один мужчина і воював в чотирнадцятому і шістнадцятому, це був мій тато. Воював він в складі двадцять четвертої бригади. Спочатку він був як прикомандирований офіцер, потім він був в оперативному штабі.
І, власне, за іронією долі так склалося, що в вісімнадцятому році я пішов служити на контракт після його смерті, пішов служити на контракт в двадцять четверту бригаду, в той підрозділ, для якого він свій час робив карти. Крайнє його місце, де, власне, звідки його евакуювали, це був завод у Лутугіно. Його евакуювали буквально за три дні до того, як його розбили, той завод вщент повністю. І от він рік часу прожив з думкою, що люди, з якими він буквально з одної тарілки їв, що їх не існує в принципі, їх, ну, невідомо доля багатьох з них в той момент була. І от він рік часу, п'ятнадцятий рік, він з цим прожив. Він внаслідок, власне, отриманих травм і е, тої шкоди для здоров'я, якої він зазнав під час бойових дій в чотирнадцятому і шістнадцятому, він помер від зупинки серця у Львівському військовому шпиталі. У вісімнадцятому, коли я пішов в двадцять четверту бригаду, я пішов туди з, напевно, відчуттям провини. Найперше. Найперше відчуттям провини перед батьком, тому що я чомусь був впевнений, що якщо б він не пішов другий раз, а пішов би я, то він би був живий. Друге, звісно, мене дуже, дуже дратувало, що на момент мого приходу в Збройні Сили, десь приблизно з кінця шістнадцятого року, початку сімнадцятого, війна для багатьох, принаймні з мого оточення, закінчилась. Це стало якесь АТО, якесь ООС, туди йшли якісь, як вони казали, деякі навіть заробітчани. Мене це дуже, дуже задівало через те, що я, ну, наслуханий був не тільки від батька, але й від багатьох моїх товаришів, які пройшли те пекло. Раз, друге, що, ну, якщо воно починалося як велика війна і велика біда, воно через три-чотири роки само, як то кажуть, не розсмокчеться, так не буває. От. І те, що воно стало менш медійне, те, що про нього стали менше згадувати, я вже зараз собі віддаю звіт в тому, що це вигідно. Е, ну, я от йшов з відчуттям того, що ну, ну, так не буває. Там дійсно досі йде війна і, ну, рано чи пізно треба бути там всім, поки воно не закінчиться. Відповідно, ну, чому не зараз? Е, був я в складі свого підрозділу, е, це Новомихайлівка, Солодке і е, близько Мар'їнки. двадцять п'ятого лютого ми з моїм теперішнім командиром, будучи сусідами, зустрілись, власне, е, в нього в дворі, щоб думати, що далі, що, що власне, робити з тим, що сталося, е, і куди себе дівати. Було прийнято рішення, що для початку, як це було тоді, <laughs> напевно, мейнстрімом, е, піти на певні блокпости. Ми потрапили на блокпост, який був, знаходився поруч з Львівським аеропортом.
Відбувши там менше доби, менше доби ми зрозуміли, що без зброї, так би мовити, без технічних засобів і решта, ну, ми, м'яко кажучи, не приносимо користь. От, е, ми пішли в військкомат, в якому були колосальні черги, і тоді нам зателефонували. Нам зателефонували, сказали, що створюється нова бригада, е, приходьте в Львівську міську раду. Ну, приходимо. Ми прийшли тоді в той, в той момент з командиром моїм теперішнім. От, і там були призначені на посади він і я. Наш батальйон, здається, третій виїхав, наскільки я пригадую. Ну, мається на увазі по, по, по бригаді. І ми потрапили в Краматорський район тоді. Ми потрапили в Краматорський район. Задача була по заняттю зачистці населеного пункту і подальшому просуванню і заняттю панівної висоти, е- очікування підходу основних сил, не тільки нашого батальйону, але й суміжних, суміжних підрозділів, які працювали на тому напрямку. Власне, через нас мав піти далі, наскільки мені довели, через нас мав піти далі наступ. Через ті позиції, які ми зайняли, і е, через наш батальйон. Тобто ми мали закріпитися, зробити плацдарм для того, щоб інші е, сили, так, механізовані підрозділи пройшли далі. Перший серйозний е, мій бій в складі цього підрозділу, це, власне, було, був той штурм. Ми зустріли перший, перший вогневий контакт, власне, на тій панівній висоті, де хлопці, скажімо так, анулювали чотирьох, чотирьох ворогів, одного підстрелили, потім відтоді, по даним розвідки, він не вижив. Там же наші військовослужбовці одної зі штурмових груп взяли полоненого, якого ми потім передали. Мою конкретну групу обстріляли касетами, касетними боєприпасами, але, слава Богу, не, не, не влучили. І в результаті цього ми спустилися, не маючи жодного навіть легкого триста. От, тому вважалося, що виконали задачу успішно. Коли, е, <laughs> коли ми е, цією групою сиділи в такому, е, ну, промисловому, можна сказати, е, приміщенні, ангарі такому, так? Е, і коли були обстріли, по нас там стріляло майже все, крім авіації, по-моєму. От. І ми в той момент жартували, сміялися, підколювали один одного, тому що, ну, без, без гумору неможливо різно. Але коли була задача, хлопці збирались і мовчки йшли.
Робили і, значить, і все було чітко. Тому тоді, десь, напевно, після, після завершення цієї нашої задачі, напевно, тоді я вже побачив, що це, це вже військовий колектив, це вже плече до плеча, це вже е, люди, з якими точно не страшно. вісімнадцятий рік, так, дев'ятнадцятий рік, е, наш ворог, якого на той момент знали всі, він е, не міг, точніше, міг, але не дозволяв собі настільки відверто так показувати, що він конкретно там. Е, відповідно, е, в якийсь спосіб так, він намагався е, сховатися за бойовими шахтарями, які вилізли з шахти, одразу викотили за собою танки, стали віртуозами. Зараз це війна дронів. От, зараз це частково на початках була навіть війна артилерії. Звичайно, війна, війна людей, тобто їх сили духу. От, як і тоді, так і зараз, але, мабуть, зараз це просто глобалізованіше, масштабніше, так? Не тільки війна технічних засобів, але більше війна характерів. Які, ну, і, і воно показує, що все-таки, все-таки е, характер, характер є. Характер в нас є, і його не зламати. Єдине, що е, чітко вже зараз зрозуміло, і було на початках, але зараз це прям, прямо видно, дуже яскраво, що все-таки, все-таки мобілізаційний ресурс в них занадто великий, занадто великий, щоб, щоб пробувати, скажімо так, сперечатися з ними виключно, грати м'язами. Тут потрібні інші засоби. Хтось сподівався на це, але переважна більшість зрозуміли, що це, ну, явно не рік. Так? І е, зараз дуже, дуже якось важко деяким людям знаходити, можливо, ту мотивацію і так далі, тому що морально дуже багато хто вигорає, дуже багато. І це, власне, можливо, одним з факторів цього вигорання є, власне, нерозуміння, а коли, коли це все закінчиться. От. Але, попри те, задачі хлопці виконують, я кажу, честь їм і хвала за це. Була та відома фраза, що коли видно світло в кінці тунелю, воно якось і тунель не такий довгий, здається. Якщо кожна людина, так, кожен чоловік матиме чітку, чіткі рамки, матиме розуміння е, якоїсь своєї подальшої е, долі, так, е, після там Збройних сил, чи, е, значить, скільки йому служити і так далі, напевно, це е, добре. Чи це збільшить кількість охочих і чи буде сприяти мобілізації?
Мабуть, ні. Е, мабуть, ні. Чому? Тому що дуже, дуже я погоджуюся з певною думкою, що ті, хто вже сам хотів піти, вже давним-давно тут. У нас є топ-менеджери величезних, значить, компаній, так, які дуже успішно свій досвід керування великим колективом перенесли в Збройні сили і зараз успішно керують дуже, дуже, скажімо, специфічними організмами військовими і успішно виконують свою задачу. Є люди, які працювали в будівельних галузях, так, які також в певних видах діяльності, якими займається наш підрозділ, вони, їхній досвід також дуже, дуже доречний. Ну, люди, люди потрібні різних професій, тому що для кожного знайдеться застосування. Після завершення, після перемоги, обов'язково після перемоги, в жодному разі не можна думати, що все закінчилось. Тобто треба бути постійно готовим. Що для відновлення боєз... своєї боєздатності, як на початку вторгнення, їм потрібно десять років. А отже, через десять років ми можемо отримати те саме. Я не бачу в майбутньому жодних можливостей для е, підтримання будь-яких, яких би то не було, навіть найпростіших і найдрібніших зв'язків. Як на мене, це серйозне посилення кордону і нарощення власної міці, так, як П П О, так і, е, е, ну, мається на увазі людської. Е, як на мене, модель, припустимо, Швейцарії дуже, дуже хороша, де в них кожен, кожен чоловік, він військово зобов'язаний чуть не там не до п'ятдесяти-шістдесяти років. Кожен має там вдома зброю і так далі. Крім того, це якісь, якісь, напевно, речі, пов'язані з навченістю цивільного населення, так, тобто тренування, ну, такі тренування, як Д Ф Т Г, так, як вони зараз тренуються, це потрібно буде більше вести, як на мене. Я за період служби в підрозділі зрозумів, що е, я служу поруч з героями. Е, і я гордий, що я маю можливість служити поруч з ними і вчитися в них, дивитися на них, е, на самого звичайного солдата, який ніколи не кричав про те, що він рейнджер, але в найважчі моменти для підрозділу він брав зброю, гранати, сухпайки і воду і мовчки йшов виконувати свій обов'язок в будь-який момент і в будь-якій ситуації. Тому е, наші, наші хлопці, наші бійці, е, ті, яких, на жаль, вже немає, царство їм небесне, вічна пам'ять, ті, які зараз е, досі виконують поруч, е, поруч з нами, і я поруч з ними виконуємо свій обов'язок, це люди, не те, що люди зі сталі, я не знаю, з якого матеріалу, але явно е, з величезним, величезним почуттям патріотизму, з якимось невичерпним ресурсом внутрішнім, на жаль, з вичерпним ресурсом фізичним.